Громадянин має право на справедливий суд, а не на указ від Зеленського. Порошенко воює за право кожного громадянина. Після перемоги доведеться жити з тими правилами, які ми дозволимо сьогодні. Рік боротьби проти санкцій – це урок для нашого суспільства. Навіть президент з високим рівнем довіри не може зловживати владою. Вітаю, друзі! І є про що поговорити. Але повернімося до внутріполітичних подій. Минає рік санкціям проти Петра Порошенка. Поговоримо про урок державі і громадянину. Коли ініційовані Володимиром Зеленським санкції проти п'ятого президента увійшли в силу, багатьом здавалося, що це чергова політична серія, емоційна, гучна, коротка. Минув рік і стало зрозуміло, йдеться не про серію, а про принципи. Не про прізвище, а про право як таке. Санкції як інструмент. Де межа? Закон про санкції народжувався як відповідь на зовнішню агресію проти держави-агресора, її резидентів, структур, що підривають безпеку. Коли ж санкційний механізм застосовується до громадянина України без вироку суду, це вже не про безпеку, а про прецедент. Прецедент небезпечний тим, що він знімає з держави обов'язок доводити вину в змагальному процесі. Якщо достатньо політичної волі, завтра санкції можуть стосуватися будь-кого – підприємця, волонтера, журналіста, ветерана. І саме проти цього прецеденту Петро Порошенко веде вже рік бій. Суд як поле оборони громадянина. В судах він захищає не власний актив чи репутацію. Він відстоює формулу: громадянин має право на справедливий суд, а не на указ від Зеленського. В умовах війни це звучить як розкіш, але насправді це фундамент, бо якщо держава дозволяє собі в обхід процесу щодо опозиційного політика діяти як бандит, вона дозволяє це проти кожного. І тоді замість правової держави ми отримуємо адміністративну доцільність. Найсмішніше те, що ці дії вчинені проти п'ятого президента, на якого поширюється законний імунітет як на президента після виконання своїх президентських повноважень. Громадянин України, який був президентом України, захищений президентським імунітетом.
Мало хто в Україні мав би ресурс і витримку пройти цей рік публічної, системної, дороговартісної юридичної боротьби. Легше домовитися, тихо вийти з політики, змінити юрисдикцію. Порошенко обрав інше – фронт судовий. І цим він перетворив персональну справу на кейс загальнонаціональний. Тобто, по суті, в даному випадку Порошенко воює за право кожного громадянина оскаржити в суді будь-яку сваволю держави проти себе. Чому це важливо саме зараз? Війна оголює спокусу концентрації влади. Зеленський без війни вже її сконцентрував в такій кількості, що суперпрезидентська республіка Леоніда Кучми видається, дитячим садком. Аргумент «бо війна» здатен виправдати майже все, але саме під час війни суспільство має бути особливо чутливим до процедур, бо після перемоги доведеться жити з тими правилами, які ми дозволимо сьогодні. Рік боротьби проти санкцій – це урок для нашого суспільства. Отже, право не можна делегувати навіть своєму президенту. Лояльність не замінює закон. Популярність не є індульгенцією від контролю. Мається на увазі про те, що навіть президент з високим рівнем довіри не може зловживати владою. До речі, це така родова пляма нинішньої влади – це узурпація влади і зловживання владою. Ну а тепер озирнімося на європейську оптику, бо те, що робить Петро Порошенко, це великий тест на європейськість. Україна декларує рух до Європейського Союзу, але європейськість – це не гасло, а рутинна повага до процедури. Якщо санкції стають заміною кримінальному процесу, це крок у зворотній бік. Якщо ж суд встановлює межі для влади, це крок уперед. Порошенко в цьому сенсі виконує роль незручного позивача, який змушує систему відповідати на питання, чи є в Україні громадянин сильніший за президентський указ. І відповідь на це питання визначатиме не долю однієї політичної кар'єри, хай це навіть кар'єра Петра Порошенка, а стандарти для мільйонів українських громадян. Отже, спробуємо підсумувати рік боротьби Петра Порошенка. Рік санкцій – це не про реванш і не про рейтинг. Це про інституційну пам'ять, про те, що влада повинна знати, її рішення будуть оскаржені, перевірені, розкладені на правові атоми. Нагадую, що тест на європейськість, власне, зводиться до того, що Або держава, яка йде в Європейський Союз, дотримується європейських правил життя, чіткості процедур, верховенства права, або таку державу будуть довго тримати в передбаннику, доки вона отримає право стати повноправним членом Євросоюзу. Вже зараз ми на каналі із Зеноном Ковалем говорили, вперше озвучили інформацію про можливість набуття Україною членства в Європейському Союзі вже в 27-му році. Але це буде часткове членство. Тобто, так як привчають людину до санітарії в охайному домі, що треба мити руки, в вуличному взутті не ходити по дому, ну і тому подібне. Так і Україну можуть прийняти в 27-му році в Євросоюз, але це потім розтягнеться на десяток років, поки Україна не освоїться повністю в рамках Євросоюзу, не освоїть всі процедури і не буде схильною переглядати, ламати верховенство права всередині країни. Ну, очевидно, що навряд чи з Зеленським нам світить швидке зближення. Хтось поставить підпис на повноправному членстві України в ЄС уже наступний, але не Зеленський. Адже ця судова справа Петра Порошенка, вона привернула увагу в першу чергу наших партнерів. Нагадаю, на судові засідання за участю Петра Порошенка, в яких він оскаржує санкції Володимира Зеленського проти себе, завжди приходять представники провідних посольств, чи в першу чергу Великої Сімки і Європейського Союзу. На що судова влада інколи вдається до дикунства певного, виділяючи, знаючи точно, що там буде багато преси і багато іноземних представників, дипломатів. Інколи судова влада вдається до таких трюків, як виділяє маленьку кімнатку для якоїсь майже інтимної судової справи, де присутні двоє-троє людей. А тут приходить чоловік 50, 70, 100, і судова влада нічого іншого не придумає, як спробувати запхати всіх у малесеньку кімнатку. Оце знущання зі здорового глузду. За це знущання рано чи пізно доведеться заплатити. Тож, якщо в Україні знайдеться хоча б один політик, який готовий витратити свій політичний капітал на захист процедури, як це робить Петро Порошенко, це означає, що українське суспільство ще живе. Колись покійний мій старший друг Павло Загребельний казав в інтерв'ю одному Болгарському виданню, будучи дуже популярним письменником з мільйонними тиражами, він сказав: якщо в мене буде хоч один читач, я буду зобов'язаний писати свої твори. Так що, якщо у Петра Порошенка є хоч один споживач його боротьби, тобто люди, які покладаються на те, що його боротьба буде здобутком прав цілого суспільства, то цю боротьбу варто вести. Можливо, це і є найголовніший урок від Петра Порошенка для українського суспільства протягом цього року. Отже, боротьба за право ніколи не буває персональною. Вона або для всіх, або ні для кого. Висновок ви зрозуміли. Те, що робить Порошенко в суді, це для всіх. Дякую, будьмо пильними.